Bon, euh, goût du riz, c'est le matin, on se lève tôt à la campagne.
Ouais, ben moi, je viens de Lutèce.
Галльський півень веде перед у Європі, принаймні якщо йдеться про кіноіндустрію. Французькі фільми, як в найкращі часи, б'ють касові рекорди на міжнародних ринках.
Enchanté, secouons-nous la main. Obélix!
Unifrance Films, організація, заснована сорок дев'ятого року для промоції французьких фільмів за межами Франції, оприлюднила відповідні цифри на прес-конференції в Парижі минулої п'ятниці. За їхніми даними, дві тисячі дванадцятий рік став рекордним для французького кіно за числом проданих квитків за кордоном – сто сорок мільйонів, тобто на вісімдесят вісім відсотків більше, ніж в попередньому році. «Заручниця два» – англомовний фільм виробництва компанії Люка Бессона, де головну роль виконав Ліам Нісон, лідирує в списку касових зборів – сорок шість мільйонів, дивовижний для європейського кіно результат. Безперечними хітами на міжнародному ринку стала також комедія «один плюс один», оригінальна назва «Intouchables», «Недоторканні», а також німий чорно-білий фільм «Артист». В чому ж секрет їхнього успіху?
Si les ventes cette année, en tout cas les entrées se sont très très bien passées, c'est grâce aux films.
Навіть якщо цьогорічні продажі, у всякому разі прем'єри, пройшли на ура завдяки чудовим фільмам, тим не менше місія Unifrance полягає в тому, щоб організувати щонайкращі умови для промоції фільмів, коли вони виходять в Європі і за її межами.
Euh, néanmoins, Unifrance, sa mission, et nous essayons de la mettre en œuvre le plus intelligemment possible, c'est d'organiser les meilleures conditions de, la, de, de, de vente des films français et de la promotion de ces films quand ils vont sortir dans les territoires européens et dans tous les territoires.
Тож, якщо говорити, в чому полягає секрет, я б сказала так, вірогідно в тому, що саме французьке кіно пропонує на міжнародному рівні.
Et si vous parlez d'un secret, je pense que je dirais que ce que probablement le cinéma français euh, représente à l'international, c'est un cinéma très divers dans sa production, de l'animation, du documentaire, des comédies romantiques, des drames psychologiques, et aussi probablement un cinéma qui interroge l'intimité, qui réfléchit sur l'individu, sur la place de l'individu dans le monde, qui n'est pas que dans une recherche de rythme et d'action.
Це кіно, що характеризується великим розмаїттям, передусім жанровим. Це і анімація, і документалістика, і романтичні комедії, і психологічні драми, а також фільми, де розглядаються глибокі особистісні питання щодо пошуку особистістю свого власного ритму і місця в цьому світі. Гумор, як правило, перебуває в тісному зв'язку із культурним контекстом, проте комедія «один плюс один» режисерів Еріка Толедано і Олів'є Накаша – яскравий доказ можливості протилежного.
C'est ce qu'on a découvert avec Intouchables, c'est qu'avec une comédie, on peut traverser les frontières.
Завдяки цій стрічці ми відкрили, що комедія здатна перетинати кордони і змушувати людей сміятися над їхніми страхами.
Et, euh, et puis en, en réalité aussi, euh, on peut bien euh, faire rire les gens avec euh, leur peur.
C'est vrai que dans tous les pays du monde, il y a des gens en fauteuil roulant, il y a des gens euh, qui vivent dans la précarité, donc euh, c'est un thème qui était, euh, qui était universel.
Справді, в усіх країнах світу є люди в інвалідних візках, є люди, що живуть у бідності, тож це універсальна тема.
Et au fond, on a besoin de rire de nos peurs. Et c'est ça qui a fait que, je pense, on a pu traverser euh, euh, les frontières et rencontrer les publics de beaucoup de pays.
А проте десь в глибині нашого єства є потреба сміятися, і саме тому, гадаю, нам вдалося перетнути кордони і завоювати глядачів в багатьох країнах. Ідея зробити чорно-біле німе кіно могла б видатися дещо ризикованою з комерційної точки зору, а проте фільму «Артист» вдалося домогтися касового успіху.
La véritable vedette du film, je pense, à part le chien, c'est euh, Hollywood.
Справжньою зіркою фільму, крім, звісно ж, песика, є Голлівуд.
Et c'est vrai qu'Hollywood, pour tous les gens dans le monde qui aiment le cinéma, Hollywood, ça reste une espèce de, de c'est, c'est une icône, quoi.
Адже в цілому світі для всіх людей, які люблять кіно, Голлівуд залишається своєрідною меккою. Це те, що одразу ж виводить стрічку на міжнародний рівень.
C'est, c'est, c'est unique. Donc faire un film sur Hollywood, c'est vrai que ça donne un côté tout de suite un peu international.
Vous avez énormément de succès.
Ви домоглися неймовірного успіху, але ж це створює і неймовірний тиск на вас, на ваш наступний фільм. Як вам вдається давати раду із цим?
Je m'arrête, on fait de la pâtisserie.
Що ж, займусь випіканням тістечок, а я виготовлятиму суші.
Des sushis pour ma part.
Non, moi, je vais faire du cinéma.
Я ні, я волію робити фільми.
<laughs> Non, mais euh, non, moi, ça me met pas tant de pression.
Я не маю аж такого відчуття тиску, радше свободи. Пережити успіх значно легше, ніж поразку.
Ça, ça donne plutôt de la liberté. Euh... Non, c'est, c'est, c'est beaucoup plus facile de sortir d'un succès que d'un gros échec.
Того ж дня відбулося вручення французької кінопремії імені братів Люм'єрів. Її отримала Клаудіа Кардинале за внесок в кінематограф протягом усього життя. Переможців цього конкурсу обирає міжнародна преса в Парижі.
Victoria Abril. Donc, le meilleur film
Іспанська актриса Вікторія Абріль оголошує переможця в категорії «Найкращий фільм». Це стрічка Міхаеля Ганеке «Любов».
C'est Amour de Michel Haneke.
Ця франко-австрійська стрічка вже удостоєна багатьох міжнародних нагород. Її також номіновано на п'ять нагород «Оскар». Виконавці головних ролей, легендарні актори Еммануель Ріва і Жан-Луї Трентіньян, отримали гран-прі конкурсу «Люм'єр» за свою участь в цій картині. Еммануель Ріва серед цьогорічних номінанток на «Оскар» в категорії «Найкраща актриса».
Die französische Filmindustrie hat allen Grund zu feiern.
Французька кіноіндустрія має всі підстави для святкування: вісімсот сімдесят п'ять мільйонів євро касових зборів за межами Франції, а також успіх на внутрішньому ринку.
achthundertfünfundsiebzig Millionen Euro wurden an den internationalen Kinokassen verdient, plus die Gewinne auf dem nationalen Markt.
Підтвердження того, що французьке кіно випереджає в цьому плані своїх європейських конкурентів і дивиться в майбутнє з оптимізмом.
Damit kann Frankreich seine Führungsposition auf dem europäischen Markt behaupten und optimistisch in die Zukunft blicken. Wolfgang Spindler aus Paris für Euronews.